Вавілон двадцять – класика українського поетичного кіно та фільм, який пройшов просто безліч етапів радянської цензури. Непроста історія зйомок та аналітика сенсів. Все це у цьому випуску. А найкращі способи підтримати наш культурний канал – влупити вподобайку, розлогий коментар, підписатися на канал та підтримати нас на BuyMeACoffee чи стати спонсором тут, на Ютубі. Спонсорський чат зі мною та співведучим Кирилом Пищиковим, голосування за теми оглядів та багато чого іншого чекатиме на вас при підтримці нас на BuyMeACoffee. Всі посилання під відео. А також дякую нашим поточним спонсорам та спонсоресам. Ви погнали! Фільм «Вавілон двадцять» було знято на кіностудії імені Довженка в Києві в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Для культового українського актора Івана Миколайчука цей фільм був не тільки режисерським дебютом. Він виступив ще й співавтором, скомпонував музику та зіграв одну з головних ролей. Тобто це авторське кіно чистої води. І не тільки авторське, а й, звичайно, поетичне. Так-так, те саме поетичне кіно, про яке ви так багато чули. Що це взагалі значить? Всі кажуть поетичне кіно, поетичне кіно, але що мається на увазі? Якщо коротко, це абстрактне, символічне кіно, сповнене образів та українського фольклору, костюмів, пісень, візуальних образів, обрядів та всього іншого. Саме тому у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році подібне кіно було заборонено, занадто вже воно підіймало національний дух українців. В принципі, історія створення кожного українського радянського фільму була непростою та цікавою. Для нас, звичайно. Бо з точки історії це все, звичайно, цікаво, але творцям того часу було дуже непросто боротись з партійною машиною, щоб донести свої думки в максимально нецензурованій формі. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вийшов роман Василя Земляка «Лебедина зграя». Роман одразу став бестселером. Його перекладали багатьма мовами та порівнювали з творами латиноамериканських письменників. Студія Довженка одразу звернулась до автора з проханням екранізувати роман. Василь Земляк погодився і сів за сценарій. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в заключенні на заявку сценарію було написано наступне. Соціально-політична ситуація роману показує, як у гострій класовій боротьбі в умовах становлення радянської влади зіштовхується жорстокість старого світу і гуманна щедрість нового. Формулювання досить розмите, але дуже зручне для того, щоб у сценарії не знайшли чогось, що йде врозріз з політикою партії. А такі побоювання, звичайно, були, бо стилістика роману та наявна в ньому іронія досить неоднозначно зображала становлення радянської влади. Ще на стадії сценарію між студією та тогочасним Держкіно було дуже багато суперечок стосовно ідеологічної сторони майбутнього фільму. Одним зі своїх улюблених персонажів, крім Мальви, Василь Земляк називав, звичайно, філософа Фабіана. Автор казав наступне.
Інколи філософ бачиться мені на екрані просто один, можливо, зі своїм немеркнучим цапом, як великий коментатор смислу життя вавилонського, що все в чеканні чогось невідомого і доконче нового. Адже над світом, до якого належить і Вавилон, плинуть буремні тридцяті роки, і філософ їх прихід вже ніби передчуває всією своєю душою. Нарешті сценарій було дописано, але у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році об'єднання його відхилило. Пояснення було наступним. Вони не можуть рассматривать сценарій як варіант і просять повернутися до заявки і подати попередній варіант сценарію. Річ у тому, що сценарій Мальва Кожушна був уже не за «Лебединою зграєю», а новим твором, точніше варіаціями різних партизанських творів автора. В сценарии автор поместил героиню в абсолютно иной исторический контекст, связанный с оккупацией Украины немецко-фашистскими захватчиками. Кінознавчиня Лариса Брюховецька, на чию роботу я в тому числі посилаюся у цьому відео, припускає, що проблемою міг виявитись саме стиль письма «Лебединої зграї», який не піддавався візуалізації. В листі до студії автор каже, що надалі він буде працювати над сценарієм з режисером фільму Іваном Миколайчуком. У Миколайчука на той час був досить великий досвід співавторства: «Камінна душа», «Білий птах з чорною ознакою», «На поклони», «Під сузір'ям близнюків», «Відлюдько». Нову версію сценарію студія схвалює, але у своїх зауваженнях редактори недвозначно хотіли, щоб фільм був більш стандартним, соціально-політичним, а не сюрреалістичним, як роман. Фінальний варіант сценарію, як здавалося на той момент, був готовий у сімдесят сьомому році. Редактори все одно були незадоволені. Мало революції, філософ не комуніст, ще й прибухує. Миколайчук вже з'їв собаку на таких битвах за ідейну складову сценарію на «Білому птаху», тому за «Вавілон двадцять» він боровся ще з більшим запалом. Прикрити свою ідею Миколайчук дуже вміло зумів єдністю цієї ідеї з ленінською думкою про революцію. І четвертий варіант сценарію нарешті всіх задовільнив. Редактор похвалив поєднання реалізму та фольклору. Варто зауважити, що Василь Земляк помер за півроку до цього, і останні версії Іван Миколайчук дороблював та відстоював вже наодинці. двадцять другого серпня сімдесят сьомого року сценарій запустили у виробництво. Прем'єру поставили на сімдесят дев'ятий. Навіть під час затвердження сценарію Миколайчука змушували зробити дві наступні речі: не забувати про революцію та дати Фабіану менше релігійних відсилок, які прийшли на зміну алкоголю. Але це знову ще було не все. Сценарій не вміщався в межі однієї серії, його треба було скоротити та прибрати з діалогів такі фрази, як «сидимо, наче на пороховій діжці».
І наостанок студія взагалі вирішила перестрахуватись і віддала сценарій на рецензію в Інститут історії партії при Це Ка Компартії України. Як не дивно, нічого кримінального в сценарії там не знайшли. Миколайчук переписав все, що було треба, і Держкіно було задоволено. Спойлер – тимчасово. Іван Миколайчук визначав жанр майбутньої картини наступним чином – народна романтична бувальщина. Це була спроба захистити своєрідний стиль історії. І от останній етап. чотирнадцятого березня сімдесят восьмого року сценарій направляють у Держкіно ес ер ес ер. Загалом сценарій назвали «интересной попыткой в своеобразном жанровом решении рассказать о первых шагах советской власти в Украине и рождении новых черт социалистического сознания». Але, звичайно, без критики не обійшлось. Треба було спростити поведінку ворогів радянської влади, зменшити роль Фабіяна та інше. Сценарій треба було відправити на допрацьовку. Ще й подумати над новою назвою. четвертого травня перероблений сценарій знову направили до Держкіно. Спочатку до Київського, потім до Московського. Нарешті сценарій дозволили запустити в виробництво. Вже під назвою «Вавілон двадцять». Останнім коментарем було те, що фільм треба скоротити до півтори години. А ще якимось дивом Іван Миколайчук проштовхнув те, що фільм буде українською мовою. Робота над фільмом почалась дуже активно. Вже за десять днів Миколайчук запропонував редакторам на затвердження проби. Ролі у фільмі отримали кращі українські актори того часу. Костянтин Степанков, Борислав Брондуков, Лесь Сердюк, Ольга Матешко, Анатолій Хостікоєв, Любов Поліщук та інші. Більшість цих акторів були друзями Миколайчука, з якими він був знайомий ще з університету. Правда, актори на той час мали ще підробітки в театрах, що затримувало зйомки. В принципі, це не змінилось і в наш час. Фабіана мав грати Юрій Багінян, але Держкіно його не затвердило, і цю роль зайняв сам Миколайчук. Також Держкіну не подобалась Любов Поліщук, але вона все ж таки залишилась в фільмі. Для неї це була перша велика роль в кіно. Оператором фільму був Юрій Гармаш. На знімальному майданчику не бракувало і легендарних історій. У «Вавилоні двадцять» є епізод поховання. Юрій Гармаш заліз у могилу, щоб зняти хороший кадр. Але не вистачило дистанції, тож оператор взяв лопату та копав далі, доки не натрапив на козацьку труну. Він покликав Миколайчука, і той перехрестився, мовивши: «Бог нам простить, а козак тим більше». Вже в листопаді фільм був знятий. Студія дійсно багато що похвалила, але знову ж таки сказала, що потрібно більше революції та більше революційних перетворень, і трохи скоротити. Ця теза звучала ще у найпершому коментарі.
Також Держкіно хотіло, щоб до фільму був залучений композитор, бо до цього музику компонував сам режисер. Сценарій проходив всі інстанції три довгих роки, а виробництво зайняло лише один. Як не дивно, київське Держкіно прийняло фільм лише з чотирма зауваженнями. В Москві фільм також переглянули і дали довгоочікуваний дозвіл. Але все ж не могло завершитись так просто. Ну, умовно кажучи, просто. Перед виходом на екрани фільм треба було перевести на одну плівку, дублювати російською та дещо перемонтувати. Що саме? Предфінальну розмову Фабіяна з комунарами та зменшити релігійну символіку. Миколайчук так переймався за фільм, що навіть певний час ховав плівку у сейфі. Рецензент від Держкіно У Р С Р був незадоволений тим, що остаточний дозвіл Миколайчук отримав в Москві в обхід його, але вже було пізно. З Москвою ніхто не міг сперечатись. Тим паче фільм майже одразу отримав приз за режисуру на всесоюзному фестивалі в Душанбе. Івану Миколайчуку вдалося зробити просто неможливе – побороти багато ідеологічних перепон, вдало дебютувати як режисеру та створити один з культових фільмів для українського поетичного кіно. А до того, як перейти до змістової частини фільму, хочу зробити невелике оголошення. Протягом наступних трьох тижнів серед наших підписників на BuyMeACoffee буде проходити розіграш нашого нового, ну і власне першого мерчу, цієї чудової футболки. Культурної, як ви бачите. Тому ставайте нашим спонсором на BuyMeACoffee протягом трьох тижнів, і ви теж будете приймати участь в розіграші. Футболка крута, якісна, ще й з оригінальним авторським дизайном. Спереду вона ось така, а позаду вона ось така. Посилання на BuyMeACoffee під цим відео. Підтримувати український YouTube важливо. Будемо вдячні за вашу підтримку. Завдяки вам ми зможемо робити більше та якісніше. Повернемось до фільму. Один з перших епізодів фільму, крім звичайного епізоду з філософом Фабіяном та його цапом, це повернення у рідне село моряка Синиці. Він повертається у село під назвою Вавілон. Як ви розумієте, назва тут теж максимально символічна, і бачить, що у селі досі є прояви царизму. І як справжній більшовик він одразу підриває всі пам'ятники, один за одним. Куркуль Бубела, почувши про повернення Синиці, починає готувати збройне повстання, бо відомо, що більшовик зробить з його грошима. Насправді, моряк виступає у фільмі своєрідним антагоністом, але все зроблено якраз так, що можна було подумати, що він навпаки несе в дрімуче село, так би мовити, червоне світло. Саме такі поверхневі шари, наприклад, як тут про боротьбу нового і старого, давали режисерам того часу змогу вписати в глибину свої непрості задуми. Взагалі, Миколайчук дуже хитро описав перебіг подій у своєму фільмі. Є впевненість у тому, що повідане нам було насправді, але ніхто вже не заручиться, що було саме так, а не інакше.
Саме тому картина відкрита до будь-яких трактувань, і саме тому її вдалося протиснути серед партійних рецензентів у тому вигляді, в якому ми її знаємо. Загалом ритм фільму дуже нерівний та хаотичний, він то пришвидшується, всюди танці, співи, веселощі, то навпаки стає повільним і тягучим, як роздуми того ж філософа Фабіяна. Цей ритм ніби передає ритм самого життя, яке не є однорідним. Особливо життя в селі, яке й стоїть в центрі оповіді. Також такий ритм надає твору певної химерності та ефемерності. Недарма українське поетичне кіно і певні романи порівнювали з латиноамериканським магічним реалізмом. І дійсно, переказати зміст «Вавилону двадцять» досить складно, навіть одразу після перегляду. Ви скоріше згадаєте якісь епізоди, цитати, фрагменти чи образи. Бо, як я й казав, саме з них сплетено загальне полотно. Ефемерність зйомки та сюжету робить фільм схожим свого роду на сон. Фільм навіть починається досить містично та образно. Спочатку полем йдуть дві навантажені жінки, за ними в кадр входять воли, що везуть віз, а вже за ними філософ Фабіян. І всі вони важко дихають. Перші та другі, зрозуміло чому, їм фізично важко, а от філософу важко від його внутрішньої ноші. Це дуже яскравий приклад образів, якими пронизаний фільм і які одразу можна не вловити. Фільм вартує уважного передивлення декілька разів. Миколайчук та оператор Гармаш свідомо відмовились від широкого формату, щоб більше занурити глядача у події всередині екрану. Загалом цікавих операторських рішень було немало. Саме Гармаш знайшов рішення, як знімати нічні сцени. На той час це було практично неможливо через технічне оснащення. Гармаш вирішив знімати ніч у день, але через кіноінфру, плівку, чутливу до інфрачервоного випромінювання. Взагалі її використовували для наукових цілей, але вона допомогла зобразити ніч у фільмі максимально природньо. Дуже важливим у фільмі є і еротизм. Він, звичайно, розвивався навколо Мальви, героїні Любові Поліщук. Після та й під час смерті чоловіка вона надає перевагу брутальному мужлану Даньку, якого зіграв легендарний Лесь Сердюк. Їх стосунки ґрунтуються виключно на фізичному, але з часом героїня ніби переростає це і починає шукати собі іншого чоловіка. Але Фабіян вище за це, духовно, Синиця також, бо радянська ідеологія не дозволяє все це. А от молодий поет-революціонер видався ідеальною кандидатурою. Він вірить у більшовицьку утопію і складає вірші. Чи не ідеал для тогочасної жінки? Що цікаво, він тут одночасно виступає як символом епохи, так і іронією над цим символом. Кожному персонажу в історії відведена своя особлива та дуже конкретна роль. І всіх них зв'язує персонаж Івана Миколайчука. Як і в романі, у фільмі він є таким собі оповідачем, коментатором всього, що відбувається з ним та навколишнім світом.
До речі, є теорія, що він виступає таким собі фавном, на це натякає і його незмінний товариш Цап. Іноді навіть починає здаватись, що цей цап є не меншим філософом за самого Фабіана. У романі взагалі йде мова про те, що за чутками філософ вночі приймає вигляд свого цапа. Також можна провести очевидну паралель між Фабіаном та Григорієм Сковородою. Взагалі, Іван Миколайчук, якого я би назвав першим і головним українським актором всіх часів, неймовірно передав всю складність буття українського філософа. Один з найпотужніших епізодів за участі Миколайчука – це, звичайно, фінальний. Я не буду його повторювати, а просто покажу вам.
Ви що надумали, бусурмани? Ви що надумали? Я прокляну вас з того світу, ви чуєте? Я прокляну вас.
Мені дуже цікаві дві наступних речі. По-перше, ваша думка з приводу фільму. Пишіть у коментарях ваше відношення до нього, що ви бачите в цих образах, в цих ідеях, в цих символах. Бо фільм, звичайно, настільки багатогранний, що кожен дійсно може побачити у ньому щось своє. А якщо ви захочете більш розлогу дискусію, я вже казав, завітайте до нашого спонсорського чату. І друге, пишіть у коментарях, як вам переформатування нашої рубрики. Раніше ми розповідали тут про класику американського кіно, тепер же будемо розповідати про все пов'язане з класичним українським кіно. Формат я ще тестую, тому також дуже цікавий ваш фідбек. Чи не забагато теорій, чи може ви навпаки хочете більше, бо насправді про кожен такий фільм, як «Вавілон двадцять», можна говорити годинами. Теорій дуже багато, у мене самого дуже багато думок з приводу нього, та і в принципі рецензій провідних кінокритиків немало, на які можна спиратись. Тому дуже цікава ваша думка. Дякую, що дивились це відео. Дивіться українське кіно, дивіться хороше кіно, тримайтесь, все буде культурно, все буде Україна.